Добрий день, малята! Вітаю вас з приходом зими. Подивіться, що до нас в віконечко залетіло. Сніжинка. Сніжинка запрошує нас до зимового лісу. Вночі випав білий пухнастий сніг і все навколо вкрив білою скатертиною. Голі кущики прикрив, притрусив пеньок, і доріжки побіліли, зовсім інший став лісок. Що можна робити, коли йде сніг? Розглядати сніжинки, милуватися ними, ловити на долоньки. А де вони діваються, коли сідають на долоньки? Так, розтають. Чому? Бо долоньки теплі. Сніг пухнастий, наче вата, аж по ньому жаль ступати. На свіжому сніжку добре видно будь-які сліди. Подивіться, хтось уже їх залишив. Впізнали, чиї це сліди? Так, це вовчі. А це чиї? Лисячі. Хто ж залишив так багато дрібненьких слідів на снігу? Пташки. Які? Горобчики. А це чиї такі великі сліди? Людські. Мабуть, лісник оглядав ліс позаранку. А чому не видно на снігу слідів їжачка та ведмедика? Бо вони взимку сплять. Тихше ви, малята, йдіть, ведмедика не розбудіть. Ведмедик солодко спав. Потім розплющив одне око, визирнув назовні і промовив: "Ой, сніг!" І знову міцно заснув. Може, ведмідь побачив зимову картину природи, а може, йому наснилося щось гарне. Давайте поміркуємо та спробуємо відгадати, яке слово хотів сказати ведмедик. Сніг, сніжок, сніжинка, сніговик, снігур, сніжка. Малята, погляньте, ось іще чиїсь сліди загубились. Куди вони нас привели? До ялиночки. Зелена красуня весь ліс взимку прикрашає. Хто біля ялиночки? Зайчики. То чиї це сліди були?
Заячі. Які новенькі біленькі пухнасті шубки у них. Подивіться, зайчики щось зліпили із снігу. Що це? Велика сніжка? Сніговий колобок. Який же він? Білий, холодний, крижаний. Коли сніг щойно випав, він легкий, пухнастий і гарно ліпиться. Коли на вулиці мороз, то сніг рипить під ногами і розсипається. Коли на вулиці теплішає і відлига, то сніг стає мокрим. Що можна ще робити із снігом, коли він мокрий? Знаєте? Ліпити сніговика, сніжки, пироги, робити пасочки, розчищати лопатками доріжки, змітати сніг, будувати замки, парканчики, фарбувати сніг. Ось прибігла лисичка, побачила колобка та й каже.
Який гарний колобок. Я така голодна, що, мабуть, з'їм його. А? Ой, щось він зовсім не смачний і дуже холодний. Не хочу я їсти такого крижаного колобка. Побіжу краще з вовчиком пограємось.
Малята, а можна їсти сніг? Ні? Чому? Він холодний, можна захворіти. А до того ж, хоч він і білий, а як розтає, то в ньому багато бруду. Зима приготувала для нас таке завдання. Ось потяг, а до нього потрібно причепити вагончики. Кожен вагончик має свою картинку. Вагончики повинні з'єднуватись між собою логічним зв'язком. Потяг наш називається «Зима». Малята, що приходить вам на думку зі словом «зима»? Так, сніг, сніжинки. Поставимо перший вагончик із зображенням сніжинок. Далі теплий одяг, бо зима яка? Холодна, морозна. Причепимо ще один вагон. Що ще? Новорічне свято, ялинка. Знову вагончик приєднався. Думаєм, малята, думаєм. Так, подарунки під ялинкою. Ось і останній вагончик. Ви погляньте, який у нас потяг гарний вийшов. Молодці малята, справились з завданням від зими. Нехай наш потяг прямує до зупинки Снігова. А ось і наші давні знайомі ліплять сніговичка.
У мене дуже замерзли лапи, я більше не можу ліпити сніговика. Щоб не замерзнути на вулиці взимку, треба тепло одягатись. Ось я одяглась, і мені не холодно. І взагалі зима мені не подобається. Сніг засипає все кругом, і всі сліди також. Тому тварини і птахи без їжі, зайців непомітно на снігу. Слизько, можна впасти, холодно, морозно. А знаєш, що треба робити взимку, щоб зігрітися? Побігати по доріжках, покатати один одного на санчатах, пострибати та покататись на лижах. Тоді пішли кататись на санчатах.
Малята, сподобалась вам прогулянка до зимового лісу? Так? Запам'ятали, який буває сніг, що з нього ліплять, хто залишає свої сліди на ньому, що взимку добре, а що погано. До побачення!